Нашого шеф-редактора Дмитра Шкірко про те, які основні події цього дня будуть висвітлені на нашому сайті. Вітаю вас. Отож, на яких подіях буде зроблено акцент і куди поїхали сьогодні наші журналісти?
Ну, знаєте, сьогодні досить нетиповий день, тому що вчора, точніше, відбувся матч за участю Дніпра, який перемог Наполі. Власне кажучи, наша редакція була вчора залучена до онлайн-трансляції, ми всі раділи разом з вболівальниками. І це, власне кажучи, визначило настрій наш на сьогоднішній день. Але якщо брати, скажімо так, рутинну частину роботи, то зазвичай ми акцентуємось на найважливіших подіях, які відбуваються в країні. Зокрема, кожне планування, кожен робочий день у нас розпочинається з інформації про події в АТО. Це у нас є безліч заходів, які проводяться з залученням волонтерів. Ми покриваємо, безумовно, брифінги, які проводить АТО і РНБО з цього приводу. І, власне кажучи, люди досить докладно, ми отримуємо інформацію з місць, тобто люди досить докладно висвітлюють цю тему. Серед інших тем є, ну, оскільки ми живемо як агентство разом з країною і диханням цієї країни, безумовно, певна доля цього дихання народжується безпосередньо у Верховній Раді, де у нас сьогодні працюють відразу три журналісти. Вони, окрім того, що слідкують за певними політичними інтригами, які виникають під дахом Верховної Ради, вони ще і намагаються знайти певні коментарі по законопроектах. Ви знаєте, дуже важливі законопроекти, які стосуються, зокрема, реформи правоохоронної сфери, зараз розглядаються в Верховній Раді, то ми шукаємо можливість вийти на потрібних нам людей і експертів. Ну, інформація, як завжди, вона дуже різнопланова. Ну, наприклад, сьогодні у нас відбудеться Українсько-словацький форум, нібито це досить рутинна подія, яка, власне кажучи, ну, на рівні там Міністерства закордонних справ, але там також є певна інтрига, і ми завжди намагаємось таку інтригу відшукати, тому що ця інтрига полягає в тому, що Словаччина є одним з наших найважливіших експортерів, які постачають нам газ. І, власне кажучи, від того, як у нас будуть будуватися відносини, залежить ні много ні мало, але енергетична безпека України. Ну, серед таких, ну, неординарних подій сьогодні у нас буде, не у нас, точніше, в Українському домі, в кризовому центрі, але ми залучаємось до висвітлення цієї теми. Буде брифінг депутата Державної думи Російської Федерації Іллі Пономарьова. Це, ви знаєте, єдиний російський депутат, який голосував проти анексії Криму. Зрозуміло, що там буде широкий загал журналістів, але у нас кожен журналіст, який йде на таку подію, він зазвичай <laughs> отримує редакційне завдання намагатися якимось чином отримати або ексклюзивний матеріал, або якимось чином розкрутити цю людину на ексклюзивний коментар або принаймні задати питання, на яке, наприклад, в цьому випадку Ілля Пономарьов міг би відповісти безпосередньо Укрінформу. Є декілька заходів, які проводяться безпосередньо за участю нашого прес-центру. У нас жорсткий такий обов'язок, незважаючи на те, яку тему ми маємо в Укрінформі, ми завжди посилаємо туди свого журналіста і якісно відпрацьовуємо ці події. Серед інших важливих подій сьогоднішнього дня це буде у нас прес-конференція міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі. Ви знаєте, що ця тема, вона дуже болюча і дуже важлива для суспільства, особливо на тлі нещодавніх корупційних скандалів навколо цієї сфери. Тобто ми чекаємо досить цікаву інформацію звідти. Ну і немало важливо, що сьогодні відбудеться у нас відкриття в Укрінформі нашої власної агентської медіашколи, де, власне кажучи, вона буде відкритою для молодих людей, які цікавляться журналістикою як такою і діяльністю Укрінформу, зокрема. Ну і там вони зможуть почути про жанри, як працює інформаційне агентство, що таке інформація. Ну, коротше кажучи, це досить цікавий такий, знаєте, зріз суспільного життя. І немало важливо, що я ще опустив, але це також стосується подій в зоні АТО. Сьогодні ми очікуємо черговий брифінг Олександра Хага, це заступник керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Це в тому, що стосується розвитку ситуації в зоні АТО і, зокрема, діяльності міжнародних спостерігачів. Ви знаєте, що там також були певні неоднозначні оцінки, і, безумовно, наші кореспонденти завжди тримають руку на пульсі і намагаються, ну, йти нога в ногу з усією країною. Власне кажучи, на мій погляд, ми це робимо гідно, і, власне, якщо інколи там нас наші конкуренти випереджують, інколи ми випереджуємо конкурентів, але це нормальне інформаційне життя, яким ми живемо практично кожного дня.
Сьогодні в прес-центру Укрінформу Київська міська спілка ветеранів АТО та благодійний фонд «Укроп». Отже, Дмитре, про що йтиметься, чому присвячена прес-конференція?
Прес-конференція присвячена саме діяльності громадськості в обличчі Київської міської спілки ветеранів АТО. Хочемо розповісти, доповісти, так сказати, про пророблену роботу, зробити акцент на проблемні питання, які виникають в нашій роботі.
Ну і головне проблемне питання ви можете зараз озвучити, в чому воно, в чому суть.
Проблемне питання полягає взагалом в неможливості держави на сьогоднішній день вирішувати проблеми, з якими стикаються хлопці при поверненні з війни.
Дуже дякую, бажаю вам успіхів. Нехай все вийде. На все добре. На все.